Тут при нім зайчатко стало, подивилось і сказало: ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років сім чи вісім станеш яблунею в лісі. Розсміялись лопухи. Хі-хі-хі, хи-хи-хи, з неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. А якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід. З корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблуня хоч дичка. В бур'янах густих вона, але в корені міцна набирається снаги. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав, роздивляйсь зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в свій сад, де порічка й виноград, де квітує все зелене. Станеш щепою у мене. Дітки, щепа – то така рослина, яка утворюється з двох інших рослинок. От взяли, наприклад, гілочку темну однієї рослинки і коричневу іншої, з'єднали їх на зрізі, і вони проросли одна до одної. Так, наприклад, можна створити щепу сливи і персика. На одному дереві будуть рости і сливи, і персик. А тепер спробуйте самостійно. Тут при нім зайчатко стало, подивилось і сказало.